Я зараз вас ще коротко спитаю, чи багато є охочих долучатися досі до Інтернаціонального легіону, але перед тим скажу, що вже майже 40 тисяч гривень на збір є, ще є хвилинка у людей, аби долучитися до нього.
Дивіться, охочих багато, і тут, дякуючи політиці, державній політиці, саме долучання іноземців до служби в ЗСУ. Тобто вони в таких самих умовах, як і громадяни України. Тобто, коли питають, чи які є преференції для іноземців, ні, вони такі самі військовослужбовці, в них така сама оплата, такі самі умови служби. Єдине, що через те, що це і іноземці, українці, які з ними працюють, це здебільшого англомовні люди, люди з IT-сфери, з бізнесу, і тому атмосфера в колективі, вона не зовсім армійська, це більше родина, більше якийсь там бізнес-проєкт, як це ще назвати. Тобто відносини обумовлені саме можливістю іноземця розірвати контракт. Тобто це не про те, що ми їх там на руках носимо, але саме про те, що відношення ставлення інше.
Але є такий нюанс, так?
Да.
Пане Павле, дякую вам величезне за те, що ви захищаєте Україну, за те, що сьогодні до нас приєдналися. Це був Павло Славинський, начальник штабу 2-го інтернаціонального легіону Збройних сил України, який на Покровському напрямку Україну боронить і якому ви понад 40 тисяч гривень задонатили.